Створена робоча група, яка здійснюватиме аналіз фінансово-господарської діяльності підприємства «Водоканал». Так, минулого тижня відбулось виїзне засідання з цього питання. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк звернулася до містян з проханням своєчасно оплачувати житлово-комунальні послуги, оскільки це впливає на фінансову стабільність відповідних підприємств.
Бо від цього залежить також діюча ситуація на підприємствах житлово-комунального господарства.
Минулого тижня у Шостці тривали роботи з прибирання та очищення території міста від сміття. Водночас працівники комунальних служб ліквідовували стихійні звалища, вивозили сміття з Лазарівського та Локотського кладовищ. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Працювали над усуненням аварій в житловому фонді і продовжувалася робота. У нас ми зараз ремонтуємо 4 бомбосховища, враховуючи рекомендації представників МНС.
Готуємося до ремонту покрівель, щоб заранше пройшла процедура, щоб купили рубероїд, щоб не виникало так питання, що знов через МЧС ми будемо крутити це колесо, розумієте? А ви будете збоку.
Очільник громади підняв тему реконструкції очисних споруд, а саме створення біоставків – гідротехнічних споруд, призначених для біологічного очищення води.
Я там був на місці, де можна побудувати біопруди, наймаємо проєктну організацію, думаємо і забезпечуємо надійну роботу очисних споруд.
В управлінні праці та соціального захисту населення проводять роботу із забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації. Про це та інше проінформувала очільниця відомства Антоніна Неметенко.
Опрацьовано 48 особових справ. У 53 осіб похилого віку, одиноких престарілих, прийняті пакети документів для того, щоб взяти їх на облік для обслуговування соціальними робітниками. Здійснено повідомлено реєстрацію двох колективних договорів та змін до них.
Також в установі наразі займаються передачею до Департаменту соціального захисту 3 пакетів документів на 4 евакуйованих дітей.
На кожну дитину планується виплата 2 тисячі на одного із батьків. Таких дітей у нас четверо.
2 тижні – саме стільки часу дав міський голова Шостки Микола Нога на те, аби відкрити у Шостці центр для ветеранів.
Помічник ветерана – це одне, а центр для ветеранів – це друге. Чому в нас центру нема? Що для цього потрібно? Ви бачите, як ставить питання президент, бачите, як голова обласної адміністрації декілька нарад за неділю проводиться по ветеранам. А ми чогось чекаємо, що хтось приїде нам, що буде допомагати створювати тут центр? Будь ласка, 2 неділі – це максимум, бажано коротше.
Про спортивні досягнення вихованців КДЮСШ «Барса» відділення хокею на траві доповів начальник відділу фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Команда «Барси» брала участь в чемпіонаті України з хокею на траві в приміщенні серед чоловічих команд, де маємо дві перемоги та дві поразки. В підсумку сьоме загальнокомандне місце.